Один із бортів з складу спеціального льотного загону «Росія» поспіхом вилетів з аеродрому Бельбек у Севастополі. Про це свідчать, зокрема, дані порталу Флайтрадар. А цей спеціальний загін «Росія» – це а, таке, а, далі мову оригіналу, з вашого дозволу, процитую, подчинение, подчиненное управлению делами президента эр эф предприятие, обеспечивающее перевозку воздушным транспортом должностных лиц эр эф и других важных лиц спецслужб России или вэ эс эр эф. Тобто, а, от зараз бачимо ми скріншот з цього повідомлення. А тобто що, можуть зараз на килим до Путіна когось із Криму повести, чи там якісь ФСБшники з доповіддю можуть летіти? Хто може бути на борту цього літака і про що це може свідчити?
Хм. Не знаю, я не, не можу навіть уявити, що це може бути, але з огляду те, що це специфічний літак, і з огляду того, що він там знаходився, можливо, вони його евакуювали, цей літак. Можливо, вони займалися евакуацією якихось там особливих людей, і, які дуже потрібні владі. Я не думаю, що це були, був якийсь ганець, який щось там відправив. Більше схоже на те, що це була або евакуація самого літака, або евакуація якихось людей дуже важливих. Але що сказати, можна стверджувати одне точно, що сьогодні Крим вразливий, вони це розуміють, вони розуміють, що в нас є зброя, яку ми можемо застосовувати ефективно по тих стратегічних цілях військових, які знаходяться на півострові. Отже, з огляду на це, вони будуть зараз перебудовувати свою архітектуру, вони будуть нервувати, будуть шукати крайніх, як це завжди відбувається в тоталітарних державах. Когось будуть знімати, можливо, скоро з посад, перепризначати. Далі буде, я думаю, цікавіше. Якби цей випадок не значив певний натяк на те, що пора збирати речі.
Угу. Ну так, бо кажуть, там не лише спецрейси вилітають, а й затор на Кримському мосту утворився внаслідок цієї бавовни. З четвертої ранку вони не можуть знову проїхати по цьому поки що цілому, по цій інженерній споруді, яка поки що до їхніх послуг, бо вже не один і не два рази казали, поки стоїть, будь ласка, виїздіть. От я так розумію, що ну, їх мотивує лише ось таке залишати вкрадені території.
Ну, дивіться, я, мені складно е, говорити на такі теми, е, що там в головах у цих росіян, ми вже точно зрозуміли нічого доброго. Я маю на увазі тих, хто сьогодні причетний до війни в Україні, і ті, хто підтримує цю війну в Україні. Е, точно можна сказати, що вони помиляються. Е, можна сказати, що вони обрали хибний шлях для себе. І якщо б вони читали історію і робили висновки, вони б зрозуміли, що ні до чого доброго це не призведе. Їм рано чи пізно прийдеться змиритись з тим, що вони зробили помилку, і визнати це. І найкращою формою визнання буде це просто залишення всіх українських територій, в тому числі окупованого півострова Крим, і потім виплата всіх компенсацій, репарацій, цесій, всіх збитків, які вони принесли Україні. Це буде найкращий урок для Росії. Але все ж таки я погоджуюсь з деякими аналітиками, з деякими фаховими політиками на Заході, що навіть це не зупинить Росію. Треба, щоб урок краще був засвоєний. Отже, Росія не має бути в тому форматі, в якому вона сьогодні існує. Це була помилка Заходу і всіх країн Європи, що допустили розвиток, який призвів до таких дій, те, що сьогодні Росія так вчиняє. Отже, наперед треба висновки робити не тільки росіянам, а й також усьому світу, що, по-перше, не можна розбудовувати країну, яка має, не має демократії. По-друге, не можна домовлятися з скаженою собакою, яка гавкає. Її треба просто усипити і більше нічого. Навіть ніякого намордника не треба одягати і придумувати. Її треба усипляти, і чим швидше, тим краще.
Угу.